Все про догляд за шкіряним салоном за шістдесят секунд. Шкіряний салон потребує регулярного догляду, адже шкіра без очищення та зволоження пересихає, втрачає еластичність, що приводить до затертостей, тріщин, а згодом навіть розривів. А відновлюється це дороговартісною реставрацією або перетяжкою. Правильний догляд складається з двох етапів – очищення та захист. Очищення видаляє бруд, жир та залишки старих засобів, а захист повертає шкірі м'якість і запобігає пересиханню та впливів ультрафіолету. Для шкіри салону бажано використовувати лише спеціальну автохімію, адже спиртовмісні серветки пересушують шкіру та пошкоджують захисний шар. Догляд легко виконати самостійно: м'яка щітка, мікрофібра та якісні засоби. Наприклад, продукція від LeatherExpert, яка часто використовується не лише для домашнього догляду, а і у професійному детейлінгу. Регулярний догляд раз на два-три місяці зберігає вигляд салону на довгі роки, а значить, економить кошти на його відновлення.